Усім привіт! Як завжди, спішу з класними новинами для вас і маю надію, що ця теж інформація буде для вас корисною. Дуже великі черги на те, щоб подати на виготовлення закордонного паспорту чи ай ді паспорту. І зараз поділюся з вами інформацією, в яких містах ще відкрилися такі сервіси. А поки я буду розповідати, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити цікаві та корисні новини. Державна міграційна служба в Польщі розширює свої підрозділи, щоб допомогти українським переселенцям відновити свої документи. Крім відділу в Варшаві з'явиться ще три. Це супер! У Вроцлаві, Кракові і Гданську. Це найбільші міста, де найбільше скопичилось українських мігрантів. Вже відомо, що у Вроцлаві з двадцять другого вересня в тестовому режимі вже почало працювати генконсульство. Подача заявок відбувається тільки при попередньому записі. А ось коли почнуть виготовляти закордонні паспорти та ай ді-карти у Кракові та Гданську, інформація поки що невідома. Але впевнена, що це відбудеться найближчим часом. Маю надію, що ця інформація була корисна для вас, а я бажаю швидшої перемоги в нашій країні і будьте здорові!